дев'ятсот сорок сім нетверезих водіїв виявили за рік на дорогах Прилуччини. У дві тисячі двадцять третьому році поліцейські Прилуцького районного відділу поліції склали дев'ятсот сорок сім адміністративних протоколів на водіїв, які керували автомобілем у стані алкогольного сп'яніння.
За кожним фактом складені адміністративні матеріали за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення, керування транспортними засобами в стані сп'яніння.
Також пані Юлія розповідає, що днями під час патрулювання міста поліцейські зупинили автомобіль за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів поліцейські помітили у водія ознаки наркотичного сп'яніння, але водій від огляду на стан сп'яніння відмовився, натомість пропонував поліцейським хабар у розмірі шість тисяч гривень.
За фактом кримінального правопорушення слідчий поліції під процесуальним керівництвом прокуратури розпочав провадження за частиною один статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Відносно правопорушника поліцейські також склали і адміністративний протокол за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення, керування транспортом у стані алкогольного або іншого виду сп'яніння.
Правоохоронці нагадують про відповідальність за керування транспортним засобом у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Також поліцейські зазначають, що за відмову особи, яка керує транспортним засобом, від проходження відповідно до встановленого порядку огляду на стан алкогольного чи іншого сп'яніння, передбачене покарання відповідно до статті сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Поліція закликає водіїв бути відповідальними та в жодному разі не сідати за кермо в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Поліція закликає водіїв бути відповідальними та в жодному разі не сідати за кермо на підпитку. Пам'ятайте, що нетверезий водій – загроза для життя та здоров'я всіх учасників дорожнього руху.